Доброго дня. Ось приїхала така, ну, цікавезна машинка. Як завжди, у нас інших нема. Це Kona шістдесят чотири кіловати, але це вже двадцятий рік, рестайл. Це вже авто в такому цікавому кольорі, бо в дев'ятнадцятих попередній дорестайловій такого кольору не було. Не знаю, наскільки вам видно, це такий синій, синій, коротше, синій. На сімнадцяти колесах, на максимальній комплектації, тільки без цього, з цього боку закрилась вона, вона заведена просто <clears throat> з фаркопчиком. На комплектації без... А ось, до речі, є, бачите, тут є датчики сліпих зон, тут вентиляція, підігрів, електросидіння і пасажира, і водія. А, вентиляція, підігріви керма, вже новий моніторчик, нова <clears throat> BlueLink тут іде. Щось сто... А ні, дев'яносто п'ять пробігу, чи... Вибачайте, дев'яносто п'ять пробігу, да. А, сірий потолочок. От панорами нема, тут від саме максимальної. Тут живе проекція. Тут є асистенси, всякі-всякі, музичка, крел. Максимально, що буває, цінник в описі. Ну, ви знаєте, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності ми постійно тримаємо. У нас є. Вже багато що поїхало, щось доїжджає. Це у нас на вулиці склад, в салоні ще шістнадцять авто. Все не входить, на жаль. Так що є вибір великий по гольфах від дев'яти з половиною тисяч доларів до п'ятнадцяти. Є B M W три від дев'ять тисяч п'ятсот там, до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти. А ні, за п'ятнадцять є сорок друга батарейка, приїхала щойно. На цьому каналі, до речі, всі авто, які ми <clears throat> для вас привозимо, є коротенькі огляди. А, так що підписуйтесь, і все, що нове буде приходити, вам буде приходити сповіщення і буде цей ролик приходить як для ознайомлення. А отака машинка перший раз. Да, гарнюня, ми її на хімчисточку і будемо вам показувати. Ще приїхав, до речі, із цікавого Kia Soul двадцятого року на шістдесят сьомій батарейці. Ну, просто ще не, не бачили такого, у нас не було. Зараз приїжджають по плюс-мінус доступних цінах. Телефонуйте, я вам покажу, тут навіть ще планку не поміняв. Ось контакт. <clears throat> Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тим більше, що до кінця цього року діє пільга. Після цього вже буде плюс тридцять-тридцять п'ять відсотків на, на цінник авто свіжо завезеного. Так що така красуня. Будь ласка, до речі, до речі, вам. Ех, вона заведена, вся закрита, молодець. Отако, гарного дня, бережіть себе.